Постійно виділяємо додатковий ресурс, аби підтримати відповідні громади та наших людей, які залишаються жити і працювати там. Тому сьогодні також виділяємо майже шістсот мільйонів гривень для відновлення Харківщини. двісті сорок один мільйон гривень буде направлено на ремонт Харківської обласної клінічної лікарні, ще триста п'ятдесят сім мільйонів гривень виділяємо на аварійно-відновлювальні роботи шести багатоквартирних будинків в місті Харкові. У лютому цього року виділяли один мільярд гривень на відповідні роботи в житлово-комунальній сфері Харкова. Продовжимо таку підтримку і надалі. Відновлення України відбувається за принципом «відбудувати краще, ніж було», що також означає застосування принципів інклюзивності та безбар'єрності. Тому сьогодні виділяємо регіонам додаткові один кома один мільярдів гривень на здійснення заходів безбар'єрності. Йдеться про поточні і капітальні ремонти об'єктів інфраструктури, а також будівель житлового і громадського призначення. Ми виділяємо ці кошти для того, щоб створити безперешкодний доступ до таких об'єктів людям з інвалідністю та іншим маломобільним групам.